Є ще третій варіант парти. Ось такі. Але поки що залишимо ті два варіанти і будемо додавати тепер стільці. Створюємо нову колекцію. Називаємо її стільці. Перший варіант. Другий варіант, можливо, буде третій, будемо дивитися. Обираємо ось цю колекцію. Відкриваємо файл зі стільцем. Ось перший варіант. Виділяємо. Застосуємо всі зміни. Копіюємо. Переходимо до нашої кімнати чи кабінету. Перевіряємо ось тут. контрол V. Стілець встановився. Крапка на нумпаді. R Z, можливо, одразу мінус дев'яносто. Так і є. сім на нумпаді. Давайте встановимо один стілець. G. Наблизимось сюди. Давайте подивимось, як він з підлогою взаємодіє. Тут все гаразд. Наближаємось до нього. сім. Також можна скористатися масивом. Об'єкт виділений. Застосуємо цей модифікатор. Ми бачимо, що ми тут не застосували з вами обертання, тому у нас переміщення зараз відбувається не по X, а по Y. Давайте спробуємо прямо тут. контрол A, Rotation. Як бачимо, ось змінилося. Далі змінюємо розташування.
G, X. Поки що зробимо так, щоб було рівненько, а потім за потреби додамо хаотичності в розміщенні і парт, і стільців. Зараз поки що це не потрібно. Я вважаю, що тут нам потрібно буде три масиви одночасно. Додаємо. Так. Вмикаємо. Тут вмикаємо. По X встановлюємо нуль, по Y додаємо певне значення. І дублюємо. Ось так. Ну і ще один масив. Тепер же по X нам треба в мінус зміщувати або перемістити просто ось так, поставити їх тут і змінювати ось цю відстань. Ось так у нас зараз розміщуються стільці. Цей же варіант стільців може нам знадобитися і на інших видах парт, в тому числі і на одинарних. Тому давайте ось тут ми закриємо. Так. Вимкнемо, наприклад, відображення ось цих парт і увімкнемо відображення одинарних парт. Бачимо, що зараз тут трошки воно не співпадає по стільцям. Давайте спробуємо продублювати, але я думаю, що ми в ось цій колекції розмістимо інший варіант. Тоді їх буде, мабуть, аж чотири. Давайте оберемо якийсь стілець. Shift D X для того, щоб їх скопіювати і посунути.
Бачимо, ось вони. І перемістимо їх просто от в другу колекцію. І я думав залишити ці масиви. Давайте ми їх поприбираємо просто-напросто. Ось так. Оці стільці ми вимкнемо. І у нас залишається ось той же самий стілець. Тепер ми його на вигляді зверху встановимо так, як нам потрібно. G. Знову додамо масив. Тут вже простіше. Ще один масив. І ось так це поки що буде виглядати. Можливо, також на стільцях або на партах потрібно буде змінити текстуру. Але ми поки що робимо структуру того, як це приблизно виглядає. А на фінальному етапі будемо вже доопрацьовувати. Ось оце те, що ми тут нарозставляємо. Тобто, для чого ми створювали ось ці різні варіанти? Для того, щоб можна було швиденько це все діло змінювати. Тобто, ці стільці ми не хочемо, включили ось ці парти, які нам потрібні, такі або такі. Так, і давайте ще два варіанти стільця додамо. Це буде у нас і також Виділяємо. Є ще ось такі стільці. Скопіювали. Перевіряємо виділення колекції. Вставляємо. Єдине, що я не застосував зміни прямо там. Давайте це тут зробимо. Контрол A. All Transforms. Розвернути необхідно. R Z мінус дев'яносто. Контрол A. Rotation, тому що ми обертання провели. сім на нумпаді. Переміщуємо стілець G. Можливо, одразу, так. І тренування тепер по використанню модифікатора Array. Тепер спробуємо тут скопіювати, а тут вставимо. Бачимо, можна і так робити. Оці стільці ми вимикаємо. І нам потрібно інший варіант парт включити. Обрати ось тут. Другий масив. Давайте ми спробуємо з цим попрацювати. Зробимо три. Тільки відстань побільше, але на вигляді зверху. Ми зробимо це так. G, Y.
Бачимо, щоб не заважало партам. Відступ є. Тепер ось тут другий наш масив. Скільки тут так само, але по нуль. А, тут так не вийде. Давайте все ж таки переробимо трошки. Ось так ми зробили. сім. Так, і тут ще один масив. Тепер по Y. Перевіряємо. Ну, наче все гаразд. Якщо потрібно, то є ще один варіант стільця, ось такий. Також за потреби його можна змінити, встановити туди, куди нам потрібно. Зберігаємо проєкт. Давайте тепер увімкнемо все те, що ми з вами вимкнули. Ось так якось розмістимось. І спробуємо подивитися, що у нас вийшло, запустивши вигляд при рендері. Ще раз зберігаємось.
Ну, ось так це буде виглядати на рендері. Можливо, потрібно буде ще освітлення трошки додати. І ось тепер ми можемо прямо в режимі реального часу змінювати парти і стільці. Ось і дивитися, як це буде виглядати. Можливо, якщо будуть подвійні парти, ми бачимо, що тут у стільця ніжки такого чорного кольору. Ми можемо його прямо ось тут обрати, перейти в матеріали. І ось, мабуть, це цей матеріал. Спробувати змінити. Давайте. Пластик, метал. Так, мабуть, оце ось ця ніжка. Ми можемо її просто світліше зробити під колір парти.